Так, друзі, всім привіт. Хотів трошки другий ракурс зробити. Ну, такий тут двіжняк на цих розсохах, Горбанівки стрьомний. Коротше, продовжуємо нашу велопрогулянку. Фу, їхав у спортивці, ну щось мені жарковато стало. Невдала тільки що така була велопрогулянка по Горбанівці, ну нічого. Ми колись, можливо, все красиво знімемо, з'їздимо на пляж. Так, а зараз давайте по Розсошенцях проїдемо. Ми зараз на кінцевий Росох і їдемо до універсаму Алмазного. Давайте. Так, ай, телефончик треба зараз виключити, чи де він тут. Опа, все. Потім я все згребу, заберу. Так, зараз поїдемо по тротуарчику. Ой. Вроді прохолодно, ну їдеш, їдеш, що то стає жарковато, непонятно. Все-таки ж літо. Тут маркетоп на кінцевій. Рогаті розвертаються. Зараз по цій тротуар дуже гарний. Даже краще, ніж дорога. Рогопіли розвертаються, це кінцева в них, і шурують далі. Для маршруток тут перекур теж, вони тут стоять на перекурі, потім їдуть. Дякую, друзі, за донати, хто донатить. Так що в кого є можливість, можете задонатити. Всі карти в описі каналу. У кого є можливість. Я буду не проти. Погода сьогодні, як бачите, вітряна. В полтавських новинах предупреждали, що буде штурмове попередження, типа вчора, це сьогодні. Дуже сильний, сильний вітер. Типа не ходіть під деревами, так а дерева повсюди. Їх важко об'їхати. Це хіба що шурувати по трасі. Ні, все-таки, наверное, я спортивку зараз одіну.
Зараз десь парканемося. Секунда діла. Це я, короче, одів свій обруч. А, корсет. Корсет я його називаю. Короче, я одів свій корсет. Зараз давайте тут парканемося. Одів свій корсет на случай, зараз в мене буде бажання. Короче, мені треба в Рошен зайти в Сільпо. Можливо, десь я познімаю. А потім ще треба в Walmart. Так, сорі. Бо що то стало знову прохолодно. О, тепленько. Ще не встигла на холодно. Ладно, футболку не буду вже заправляти. Так. Люди на права вовсю здають. Головне, все закрито. Водичка. Так, все. Прямуємо далі. Це у нас такий маршрутик буде, навірно, длинніше. Заїдемо до паба «Криниця». Я заходити туди не буду, ну просто вам його покажу, як він зараз виглядає. Він, виходить, у нас на території Полтавського пивзаводу. Це там мене за пиво мені писали, що Гай Нікола одне з найкращих і Диканські вечори. Просто якби вони були в АТБ, а в АТБ, якщо вони є, там, мабуть, 1,5-літровий пластик. А я не дуже подобається пластик, більше баночне люблю, ну, бутилочне, якби важке. Ой, запахло в когось обід, мабуть, жарене м'ясо. Зараз у нас виходить 13:10, четвер, 26, да? В чорних очках погано бачу. 26.06 чи 25, ну коротше. 25.
Я тобі накрасив там, да?
Скоро кінець першого місяця літа. Ще два і все. Булка, прикольна назва, да? 25, друзі. Базарчик тут. Це вже в нас. Яка це в нас? Опитна, чи як вона там називається? Бо я тут не шарю взагалі, як називаються зупинки. Зупинівки. Пес балдіє, зна де балдіть. Лена з чорного входа біля м'ясного.
Колись я тут брав, типа, домашню кров'яночку, а може, то був перекуп. Хоча б барбосу не наїхати на лапи. Так, а можливо, нам з машинками трошки об'їхати. А потім, та цей об'єкт ДСА чи що воно. Ох, і дорога тут роздовбана, тут фура мої розвалили. Вся в латках, в ямах таких, поняли, як асфальт від жари вигибається. Щас ми потрошки по правій стороні, потім біля пивзаводу. На пивзавод ми Ого, скільки людей здавати. Жінки. Та в основному жінки, он, молодіж, в принципі. Чи то студенти, непонятно. Це тут на найбільший ДСА, чи... Ой. Не знаю, права тут десь забирають. Ну ладно. Зараз трішки по правій стороні. Бо там такий тротуар небезпечний. Як тут перейти? О, тут пропускають. Ніфіга не видно, що тут світофори взагалі не працюють. Тупо не працюють світофори. Ми колись тут з вами каталися. Трошки туди, біля багатоповерхівок. Там багато новостроєк. О, дивіться. Там ми зараз виїдемо. О, яке небо. Тобто в будь-який момент. А дощ не передавали. Кстати, його передавали вчора на сьогодні. Потім прогноз помінявся. Ну, щось він ночі все одно ввалив. Так, як нам поїхати трошки отак, а там виїхати? А давайте. Тут спокійніше, не такий потік машин. Блін, чуть мені. Опа, тут ще лежачого зробили. Так, а що ж тут у нас за построечки, да, намічаються? Ось тут такі намічаються. Теплоенерго. Теплоенерго. Короче, щось тут такий двіжняк.
Це на багатоповерхівочки новенькі. Так, сейчас нам надо. Давайте, наверное, на тротуарчик. Потім виверну. На знак велодоріжки я не нарушаю. Тобто я чітко, бачите, тут навіть велодоріжка модна, я по цій ще не їздив, кажись. Ох і вітрюган, ох і вітрюган. Так, де наш переход? Бачу переход. О, оце нам туди надо. О, шикардосик, що то коршик. О, як завжди хобот, і тут хобот присутствує, вже травою підзатягнуло. Кстати, ну це такий не товстий. Бачили побільше. Да. Цікаво, в багатьох городах ці хоботи. Зараз проїдемося біля кринички. Стеклозавід, оце, коротше, стеклозавод, чи як його там. А він уже зараз по-другому, кажуть, називається. І там шманси, манси. Щось я не поняв. Думав, вроді 18 хвилин чи цих секунд оставалося красних. Щось не то я глянув. Наверно, 38. Бачите, як дерева пообрізали, навірно, щоб з квартир було видно. Типа не дерева чи не знаю. Щоб тіні не було. Якісь лавочки з поддонів під тими деревами. Інтересне, інтересне рішення. Рішення інтересне. Так. 21 сек. Ми можемо конечно туди прямо полетіти, але ми трошки другим маршрутом скористаємось.
А тепер подзвони мені от.
Ой. Дастер на дастері та й дастером поганяє. О, пахне. А чим пахне? Дріжджами. Дріжджами, походу, пахне.
О, на пивзаводі є парковка для велосипедів. Полупуста. Тоже ж, наверное, пивзавод там по трудовій і все через ВЛК. Так, ось дивіться, криниця тут ще й ось якесь приміщення. Криничка. А колись буде можливість, завітає. Та й ось можна пивко взяти тут, мабуть, і присісти. Кажись, а може й ні. Літній павільйончик. Пивом тара, звісно, конкретно біля пивзаводу. Заманює. А, склозавод, наверное, правильно надо казати. Склозавод. Ні, зараз він. Де його там назва? Завод медичного скла. О. Зараз завод медичного скла. Так, це ми по-європейськи шуруємо. Так. Нам надо ліворуч сейчас и підгазнуть хорошо. Алло, ты. Красный. О. Який хитрий дядя. Ладно, підбіжим, не будемо затримувати. Зрізав, щоб на світофорі не стояти. Ладно, ми зараз теж тут будемо наярювати. І вітер знову мені. Навчальний. Ох, яким дуже медленно їде, я швидше. О.
Та то я теплоенерго побачив, воно мені як серпом по горіхах. Опалення нема, а ти платиш. Їхні умовно обов'язкові. Ще я буду ждати. Раз, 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 раз. Ох і мете. Якби не електрична допомога, вже б язик висів би на плечеві. Ну, бур'янило. Тут щось зовсім ніхто не косе. Оу, от это вскочив. Так. Да, нам ще трошки треба направо, щоб і не переїхати, і не промазати. Так, свалюємо на тротуарчик. 16 секунд. А, все, я понял, нам ще трошки дальше он получается. Так нет, то я за мотелем виїду. Щось я.
Да, то я виїду за мотелем. Нам, наверное, надо трошки назад. Бо я колись туди поїхав, чи ні? Ні, там ми виїдемо по ходу. Якщо я праворуч поїду, по ходу виїдемо вже на мотелі. А нам надо алмазний. Коротше, я трошки підзабувся, ну. Трошки підзабувся. Ми зараз ось дворами. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивний комент. Дивіться, ніхто шовковицю не обриває. Валиться. Зараз розберемося. О боже, чим так оре. Шпана. Вау. О, я вспоминаю, зараз ми біля піцерії, да? Ні, піцерія трошки далі. Чи це якщо ми сюди? Правильно, мені ж треба орієнтуватися на три оці общаги. І все буде о. Чи ні? Да, все. Піца на дровах. От лошара чи не лошара. Пивоварня, во. Думав, він главний. Так, друзі, окей. Що у нас 13:26? Мы на месте.
Так, друзі, всім бажаю ж тихої ночі, мирного неба. Всього самого найкращого. Побачимося в наступних відео, велопрогулянках, в обзорі цін, ну, і все таке інше. Так, тут же теж треба глаз да глаз. Все, давайте, пока.